Стріляють. Ми не повинні бути байдужими. Знаєте, ми маємо бути господарями в своєму краю. Ми маємо захистити свою вічну територію. Слава Україні!
Дякуємо, Олесю, дякуємо, Олесю. Дякуємо, дякуємо, друже. Зараз Миха... А зараз Михайло Коваль. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Слова першого з Небесної Сотні Сергія Нігояна, який цитував так по-народному з Січеславщини, він цитував Шевченка, так, так наче в селі так говорять, він, вірменин, говорив, начебто в селі говорять. Це просто розкішна інвестиція Шевченка, як я казав про це, що в дев'ятнадцятому столітті, тоді, коли Україна була роздавлена, між двома імперіями розділена, великий українець Шевченко вболіває не лише за свій народ, вболіває за інші народи, як справжня велика людина. Йому болить чужий біль розтерзаних кавказьких народів імперіалізмом московським. І він робить таку інвестицію, якою, яка повертається нам і сьогодні. Нас люблять кавказці, нас підтримують кавказькі народи за те, що наш пророк вступився за них. Єдиний, не був трубадуром імперії, не розказував, як він цілий день ганявся за чеченцем, як інші великі письменники чи поети сусідньої московського імперіалізму. На жаль, на жаль. А це ці пророчі слова у розкішному, глибокому виконанні кобзаря Михайла Коваля.
Ви знаєте, зараз я <clears throat> спробую зібратися з духом. Єдиним, кого я особисто знав із сотні небесної тепер, це був Сашко Кап'янус. Я не знав, я знав, як його звати, я не знав його прізвище тоді, але завжди, коли я приїжджав до Києва, він завжди підходив до мене і ми спілкувалися. Він, ну так, нахвалював мої пісні і все. І просто коли я побачив його обличчя, я зараз не повірив. А тоді вже пізніше у газеті «Незборима нація» таке ж і його сорочка, і його погляд, і все. І мені просто, це ж там не один такий він. Скільки найкращих наших людей <clears throat> погинули там.
Це світ, справді цвіт наш. І я без всякого сумніву, без всякого сумніву можна сказати, що справді вони там на небі. Це найсвітліші наші душі, які були серед нас. Мабуть, Богу треба, щоб і там були при йому отакі, отакі душі. Прекрасні. Ну, нехай. Я, хто тут його з родини, я вам і співчуваю, і, ви знаєте, гордіться ним. Гордіться. Так, це жаль, але це справді герой і це справді свята людина.
Ми гордимося.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея та орел карає, щодень Божий до ребра серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити, не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрягу з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, тяжко плакать, і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Коли ж вона прокинеться, коли odpoчити, ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас, добрих, чи за слово істини? Чи, може, що ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. Ой, слава ж вам, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо панові Михайлові. Оце, оце справжнє, оце, і оце справжнє. Друзі, зараз для нас прочитає два вірші Василь Ковтун. Це людина, з якою ми були